Христос Воскрес! Всіх вітаю зі святом Святого Великодня. Хочу коротко, знаєте, підсумувати перемир'я, тому що в нас перемир'я, потім погодження від Зеленського, пропозиція продовжити перемир'я далі ще на місяць, ну, на яку Путіну прийдеться якось реагувати. Зеленський підтвердив, що обстріли зменшились, але перемир'я не працює в Курській та Білгородській області. Ну і зараз ідуть обстріли, але їх набагато менше. Ну і ніч практично була тихою. Що я хочу сказати про перемир'я найважливіше? Те, що Путін от оголосив це великоднє перемир'я, хтось там пише, що це там він спеціально хотів перемогу, виставити себе миротворцем перед Трампом, це ахінея. Путін боїться виходу американців з перемовин. А це означає, що в економіці Росії дуже великі серйозні проблеми, які неможливо вирішити, не припинивши війну, навіть якщо вони і хочуть її продовжувати. І він вийшов з цим перемир'ям показати американцям, що він готовий продовжити перемовини і вже готовий там не на всі умови, які він хотів, а готовий припинити вогонь без умов. Ну або з мінімальними якимись послабленнями, які йому може привести Віткофф, і про це, до речі, пишуть. З нашої сторони абсолютно правильна позиція України, що ми погодились, ми показали на ділі, що ми готові. Ми е, готові сприяти припиненню вогню, але агресор, в першу чергу, Путін має зупинитися. Про це, до речі, сказав Зеленський. Як тільки Путін дав вказівку не стріляти, війська перестали стріляти, наші перестали відповідати. І все. Тобто елементарно бачать і з Європи, і США, що першопричиною війни є Путін і його агресія, і якщо він зупиниться, однозначно і українська армія зупиниться. Але я думаю, що це все ж таки початок реального мирного процесу, який ми будемо поступово бачити. І дуже добре, що Путін пішов на це перемир'я, тому що він боїться виходу американців. Та і ми боїмося, тому що якщо ми залишимося один на один з Росією, ця війна буде тривати, можливо, і роками. Напишіть, що ви думаєте. Ну і всіх зі святом.